Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Чекали дві маленькі донечки. У Луцьку зустріли героя, який повернувся з полону. У горах Закарпаття врятували чоловіка, який намагався втекти за кордон. Росія стягує війська до східного кордону, готуючи можливий удар по Сумщині. Слава Україні! В ефірі підсумки дня п'ятнадцятого березня. В студії працює Софія Мартинюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про втрати. На війні загинули два захисника з Волині – Олександр Скрипчук та Арсен Цехош. Молодший сержант Олександр Скрипчук тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження був призваний на військову службу на посаду головного сержанта п'ятого механізованого взводу. Загинув тринадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Максимілянівка Донецької області. Солдат Арсен Цехош тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження проходив службу на посаді сапера інженерно-саперного взводу. Він загинув тринадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новоолександрівка Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих героїв. Честь та шана воїнам. чотирнадцятого березня ввечері Луцьк зустрів волинянина Віктора Мальчевського, який повернувся додому з полону під час чергового обміну військовополоненими п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це повідомляє видання «Волинь-Пост». Віктор Мальчевський – прикордонник, який майже три роки перебував у російському полоні. З неволі на прикордонника чекала дружина, двоє маленьких донечок, батьки та сестра. Тепер сім'я знову разом. Через складні погодні умови на Волині зафіксовані масштабні аварійні знеструмлення. За даними Волиньобленерго, причиною перебоїв стало падіння гілок і дерев на лінії електропередачі та опори. Найбільше постраждав північний захід області, зокрема території, які перебувають у зоні обслуговування Любомльського, Ратнівського та Старовижівського відділення Ковельської філії. Без електропостачання залишаються п'ятнадцять населених пунктів повністю та тридцять сім частково. чотирнадцятого березня в обідню пору надійшло повідомлення про пожежу сухої трави в селі Губин Перший Луцького району. Вогонь охопив площу одного гектара, загрожуючи подальшим поширенням. На місце прибули рятувальники та загасили полум'я за допомогою пожежних водяних стволів та підручних засобів. Ймовірна причина займання – необережне поводження з вогнем невстановлених осіб. п'ятнадцятого березня близько четвертої ранку неподалік села Кримне, що в Камінь-Каширському районі, дерево впало на дорогу, повністю заблокувавши рух транспорту. На місце прибули рятувальники восьмої державної пожежно-рятувальної частини. Вони розрізали стовбур бензопилою та відтягнули його на узбіччя, відновивши рух транспорту.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Вранці п'ятнадцятого березня російські окупанти завдали ударів по Києву. У Святошинському районі снаряди влучили у дві багатоповерхівки, одна з яких загорілася. Загинуло дві особи, сорок шість людей евакуйовано. У Подільському районі обстріл забрав життя однієї людини, ще шестеро отримало поранення, п'ятьох із них госпіталізували. Пошкоджено вхід до однієї станції метро. На Сумщині зафіксовано шістдесят чотири вибухи. Під обстріл потрапили Сумська, Юнаківська, Митропільська та Шипельська громада. Росіяни застосували авіабомби, артилерію та дрони. Пошкоджено два багатоквартирні будинки. Силами П П О знищило двадцять два дрони «Камікадзе» типу «Шахед». У Херсоні росіяни вдарили керованою авіабомбою по житловому будинку. Під завалами опинився сорокатрирічний чоловік. Рятувальники дістали його, але він загинув. Також спалахнуло дві пожежі, горів житловий будинок та господарська споруда. Одеську область атакували дронами. Внаслідок ударів сталася пожежа, зафіксовані значні руйнування. У Чорноморську постраждав п'ятдесятитрирічний чоловік, його госпіталізували в стані середньої тяжкості. Уламками скла травмувалася і шістдесятиоднорічна жінка. Також пошкоджені житлові будинки, автомобілі та приватне підприємство. Дніпропетровщину атакували дронами та артилерією, пошкоджені інфраструктурні об'єкти, зокрема ділянки залізниці. У кількох районах міста зафіксовані перебої з водопостачанням. У Чернігові зафіксовано влучання в багатоквартирну будівлю та загорання автомобілів. Інформація про постраждалих уточнюється, про це повідомляє начальник Чернігівської М В А Дмитро Брижинський. У Кривому Розі російська ракета зруйнувала будівлю розважального закладу, пошкодила інфраструктуру, житлові будинки, навчальні заклади та магазини. Постраждало чотирнадцять людей, серед них двоє дітей, про це повідомляє Сергій Лисак. Також ворог обстрілював Нікопольщину з артилерії та градів, обійшлося без жертв. На Закарпатті військовослужбовці відділення «Богдан» спільно з фахівцями Рахівської гірської пошуково-рятувальної групи врятували тридцятитрирічного жителя Сумщини, який заблукав у горах, намагаючись незаконно перетнути кордон із Румунією. Про це інформує Західне регіональне управління Держприкордонслужби України «Західний кордон». Після двох днів блукання чоловік зрозумів, що не зможе самостійно вибратися, і викликав допомогу. Завдяки оперативним діям пошукової групи його вдалося знайти та доправити до лікарні. Медики діагностували загальне переохолодження. Президент України Володимир Зеленський заявив, що нова українська ракета «Довгий Нептун» пройшла випробування та вже була успішно використана в бою.
Її дальність польоту складає тисячу кілометрів. За повідомленням, саме ця ракета могла бути застосована під час вчорашнього удару по Туапсинському нафтопереробному заводу. Раніше припускали, що атака могла здійснюватись безпілотниками, проте на опублікованих відеоматеріалах, ймовірно, зафіксовано застосування саме довгого «Нептуна». Президент України Володимир Зеленський заявив, що українські сили продовжують виконувати поставлені завдання у визначених районах Курської області. За його словами, операція дозволила відтягнути значну кількість російських військ з інших напрямків, що послабило їхній тиск на інших ділянках фронту. Голова держави також наголосив на стійкості та ефективності українських підрозділів у знищенні окупантів. Ситуація на Покровському напрямку вдалося стабілізувати, а захист позицій на Донеччині та інших ділянках фронту триває. Зеленський підкреслив, що українські війська продовжують стримувати ворожі угрупування, зокрема сили Росії та Північної Кореї на Курщині. Оточення українських підрозділів немає. Президент України Володимир Зеленський затвердив склад переговорної групи з питань миру. Відповідний указ опублікований на сайті Офісу президента. Очолить делегацію керівник Офісу президента Андрій Єрмак. До складу також увійшли міністр закордонних справ Андрій Сибіга, міністр оборони Рустам Умєров, заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. Єрмак може вносити зміни до складу делегації, а також залучати працівників держорганів, наукових радників і експертів. Тепер до загальносвітових новин. Очільник Кремля Володимир Путін не збирається припиняти бойові дії в Україні та намагається всіляко затягнути будь-які мирні домовленості. Як повідомляють аналітики Інституту вивчення війни, після зустрічі Путіна з представниками Сполучених Штатів стало зрозуміло, що Росія не підтримує пропозицію України та Заходу щодо припинення вогню. Натомість вона намагається затягнути перемовини або ж використати можливе тимчасове перемир'я для посилення своїх військ. Фахівці зазначають, що навіть якщо Кремль погодиться на мирні угоди, він наймовірніше порушить їх і звинуватить у цьому Україну. Представники американської розвідки та Конгресу США підтвердили, що немає жодних ознак того, що Росія справді готова до чесних переговорів, адже Путін і далі прагне встановити повний контроль над Україною. Західні аналітики переконані, Москва не відмовилася від своїх загарбницьких планів і продовжує готуватись до нових наступів. Адміністрація Дональда Трампа розглядає нові обмеження на в'їзд до США для громадян сорока трьох країн, серед них Росія та Білорусь. Як повідомляє The New York Times, розроблено три списки країн. Червоний з повною забороною в'їзду – одинадцять країн, зокрема Іран, Північна Корея та Сирія. Помаранчевий з обмеженням десяти країн, серед них Росія, Білорусь і Пакистан. Та жовтий з вимогою усунути недоліки в безпеці за шістдесят днів – двадцять дві країни. Остаточне рішення ще не ухвалено, але США аргументують такі заходи необхідністю посилення національної безпеки.
У п'ятницю ввечері в Чехії неподалік Жерманіце сталася серйозна дорожньо-транспортна пригода за участю автобуса, який перевозив дитячу танцювальну групу. Під час об'їзду зустрічного автомобіля водій виїхав за межі дороги, що спричинило перекидання транспортного засобу на бік. На момент аварії в автобусі перебувало сорок одна особа, з яких тридцять дев'ять дітей. Унаслідок інциденту постраждало дев'ять осіб, семеро дітей, двадцятитрирічна жінка та сімдесятичотирирічний водій. Всі вони були при свідомості та поза загрозою для життя. Постраждалі отримали травми легкої та середньої тяжкості, переважно голови та кінцівок. Одного з пасажирів госпіталізували з травмою голови та грудної клітки. Після надання першої медичної допомоги всіх постраждалих доправили до лікарень для подальшого обстеження та лікування. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажання поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас в студії працювала Софія Мартинюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайте.